Давайте дізнаємося, що було далі з нашим героєм Дандакою, який не втримав своє омріяне щастя у своїх золотих працьовитих руках. Від того гуркіту, покидаючи свої міцні та яскраві сновидіння, попрокидалися служителі храму Крішни та сусіди, що жили поруч з храмом. Піднявся галас, та прибігло багато людей. Оце буде зараз історія. Чи то натовчуть бока Дандаці, чи то ж він втіче, чи то ж почне виправдовуватися, чи може повернеться до храму і сховається, чи то ж почне швидесенько тікати, чи то ж е, ухватить все ж таки те, що впало. Це ж тут широченна е, можливість для сценарію кінофільму. Якщо хтось пише ці сценарії і знімає фільми, будь ласка, зніміть а, художню стрічку, кумедну стрічку про Дандаку. За подробицями звертайтесь залюбки, з задоволенням допоможу. Дандака, злякавшись, залишив всі ті багатства і швидко схопив у руки бодай хоч щось з, так би мовити, чесно заробленого діла. З переляку пробуксував під ногами землю, <laughs> яка, летячи з-під його ніг, попадала у ямку коло входа у храм і вирівняла її поверхню. Та кущами кудись утік. Ну, принаймні, бачите, а, а, людина зрозуміла, що зараз не найкращий варіант тягти такий важкий скарб. А, і добре, що він не наковтався цих коштовностей і не залишився там а, назавжди з тими коштовностями. Було б теж не цікава така історія. А, начебто вже все твоє, але ж і не твоє, не зрозумієш. Тож таку справу краще не починайте. Якщо ви, наприклад, задумали таку справу, то пам'ятайте, що це небезпечно теж. А, Кущами десь побіг, бачите? Але щось таки тримався. Та поки Дандака тікав, то навпростець, скошуючи, скошуючи усілякі кущі. Якщо ви колись бігли швидесенько через кущі, то розумієте, що ви могли проламати, протоптати або прорізати доріжку між кущ, між кущами, так, щоб було видно, що, ви там, що там хтось пробіг, пройшов. Наче проїхав такий, як називається, такий тракторець, який прокошує е, доріжку в кущах. Такий. Прокосив собою, своїм тілом доріжку між кущами. А, то плутаючи своїм, свої сліди а, різними шляхами, Дандака у темряві а, а, наступив на хвіст отруйної чорної змії. Отакої. Ну, в темряві ж ти не бачиш, що там, на кого ти. Дай Бог, щоб він на медвідя хоча б, на ведмедя на, на шию не наступив. Чи то на кого ще? Кому можна на, на шию? На шию, не на шию, на горло, щоб, щоб зразу показати, що хто тут главний. Але ж змії, ви знаєте, якщо їй наступить хоча б на хвіст, не те, що на горло, а хоча б на, на, на горло можна, бо тому що якщо ви на горло наступили, це ще якось. А на хвіст вони е, е, одразу сприймають це як образу. Змії, вони дуже образливі тварини. Тому образа, образа, а, уособлення образи – отруйна змія. І образа – це змія отруйна, а не знаю, як на українській месть, являється ядом, який травить того, на кого ображається змія. Жалить того, тих, на кого ображається. Тож образа, а, змія і отрута змії є а, уособленням образи і, не знаю, місті. Місті. Зараз не, не згадую, як це слово називається. Напишіть мені. Я швидше запам'ятаю, якщо ви в коментарях, в коментарях напишете. Мені буде соромніше, я швидше запам'ятаю. Але я не, не соромлюсь того, що я чогось не знаю. Це нормально. Я вважаю, що головне те, що я хочу передати добрий настрій, а, а, підтримати вас як друг, а, То, тож я не звертав увагу на те, що я щось можу сказати неправильно. Головне, що я не бажаю чогось поганого комусь. Ви вже самі підберете правильне слово. Що ж було далі? Змія подумала, та це просто Дандака. Хай собі йде. Він так втомився, перелякався, і так майже нічого не заробив сьогодні. Хай собі йде, відпочиває додому. Я же так якось, мені і так гарно. Я тут собі живу, мені непогано живеться. Та ні ж, це ж змія. Подумала, ах ти ж такий сякий, ти мені на хвоста наступив? Так як ти вообще, як ти взагалі, як ти взагалі посмів тут пройти? Не те що. Ти в мене запитав, що тут ходить біля мого кущу? І так чорна змія вжалила Дандаку. І таким чином а, наш герой не доніс те, що він міг чи то проковтнути, чи то покласти в кишені, чи то в торбинку, чи то в руках тримав щось. А принаймні, принаймні він не доніс. Що було з тим, що він не доніс, у казочці про це наші не згадується, тож я не знаю, що було далі з цими прикрасами. А що було з Дандакою, казочка знає, що було. Тож давайте перейдемо далі. До цієї казочки приєднується а, Ямарадж, володар смерті, чи то володар царства тіні. Тіні. За наказом Яма Раджа. Яма – це правило, перекладається правило або ж а, закон, а, етика, етика життя. Він відповідає за етичне ставлення до інших у людей. Не тільки у людей, але у людей. Тому що люди відповід... вміють, повинні, мають розум і вміють відрізняти добро від зла, гарне від поганого, біль від, від насолоди, радість від нещастя і так далі. А інші тварини в них і птахи, і рослини, і такі інші форми життя, вони, у них немає вибору такого ж, як у людей. Людина, вона свобо... вільна і вона може вибирати, що і як робити. А Ямарадж, він стежить за тим, щоб усі получали те, що заслужили.
Так би мовити, віддячити. Віддячити услугою за услугу. Він відпочива-, від-, від-, відповідає за правило етики бути вдячним за те, віддячувати тим, що ти робиш для інших. Добром на добро, злом на зло, ну таке. Тобто ти у світі робиш те, получаєш у світі те, що ти робиш для інших. А Ямарадж, він це просто влаштовує, організовує, щоб так було у вашому житті. Тож, якщо ви добра людина, у вас все добре. Якщо зла, ну, не жалкуйтесь на життя. Зрозумійте причину цього. Ніхто не винен, не винен цьому, крім вас самих. А. Або ж, скажімо, скажімо так, шукайте винуватого десь в іншому місці. Не звинувачуйте обставини, чи когось там зверху, чи знизу, чи десь збоку, з боків навколо вас. Шукайте десь, пошукайте десь в іншому місці винуватого. Він є такий винуватий, але ж не там, де ми його шукаємо. Підійдіть до дзеркала і скажіть: ах ти ж негідник, я тобі влаштую. Це ти мені життя псуєш. Або ах ти ж негідниця, це ти? Ти хто така? Я тебе не знаю. Підійдіть і плюньте їй в обличчя. Принаймні, намалюйте їй там щось, дітки. Намалюйте тим негідникам. І покажіть, де в них що не так. Розмовляйте з ними кожний день і кажіть, ти не правий, ти не права. А давай будемо жити краще. Що ж ми так до інших відносимось? Мабуть, життя таке, тому що ми так ведемо себе неправильно. Тобто, за наказом Ямараджі, його посланці, Ямадути, з петлями та молотками в руках, одягнені в шкури та страшними, з страшними лицями, прийшли туди, на місце, де був Дандака, щоб відвести його до обителі Ями. Ямарадж, він не, не засуджує а, душі, ну, так би мовити, грішників, як кажуть віруючі. Він не засудник, ні. Це неправильне сприйняття цієї посади. Він дивиться лише за тим, щоб кожний а, Ну, щоб виконувався єдиний у світі закон. Поступай з іншими так, як хочеш, щоб поступали з тобою. Це єдине правило, яке є у житті Всесвіту, любого Всесвіту. Все інше, це вже люди там якось це все придумують, якось обговорюють, влаштовують, організовують. Це не погано їх і не гарно, але правило є тільки одне – єдиний етичний принцип. І на цьому єдиному етичному принципі ґрунтується усе життя людей. І уся професія Ямараджа та його помічників. У них його дуже-дуже багато. Але це не означає, що вони погані. Це як поліція. Якщо ви не злодій, то поліція для вас це просто звичні люди, у яких робота своя. А якщо ви злодій, ну ви будете боятися закону і тих, хто його представляє. Діти ж поліції не бояться міліції. Ну, діти, вони, на них закон не розповсюджується взагалі. То вони не знають, що це таке поліція чи міліція. Ямадути зв'язали Дандаку шкіряними ременями душу, тонке тіло, в якому була душа. Зв'язали його шкіряними ременями і повели нелегким шляхом. Побачивши Дандаку, Яма, бог справедливості, запитав свого радника Читрагупту, що було далі, дізнаємось в наступній, скаж... сказ... в наступній казочці. Всім гарного настрою, солодких снів.